Усім привіт, друзі! Сьогодні у нас незвичайна рубрика, ми тобто її продовжуємо, тому що ми розглядаємо проект Honey Wood і порівнюємо нашу гру з якоюсь іншою, тобто іншим конкурентом. І сьогодні ним стала Play to Earn гра Blockombat. Отож, давайте приступимо до розбору конкурентів. Honey Wood – це Play to Earn гра, створена на блокчейні Cosmos, в якій ви можете заробляти на пасиві монети за допомогою пасік та бджіл і при цьому приділяти грі буквально п'ять-десять хвилин в день. Blockombat – це Play to Earn три D мультичейн гра, яка розроблена на блокчейні Solana, що забезпечує хорошу масштабованість та швидкі транзакції. Ви граєте проти інших персонажів в битвах P V P і заробляєте монети за гру. Перейдемо до геймплею і заробітку. В грі Blockombat є лише один спосіб гри – це P V P битва проти інших гравців, яка нагадує геймплей гри Бій з тінню. Ми вибираємо певного персонажа, який має індивідуальний набір характеристик, і починаємо е, боротьбу. Відповідно, у Honey Wood є гра з P V P ведмедем, е, ось вона зображена на першому малюнку, де граєте проти іншого реального гравця. Також це отримання пасивного доходу з пасік, в яких бджоли видобувають мед. Тобто фактично ви купуєте все необхідне і ферма збирає монети замість вас. Тобто фактично ви купуєте все необхідне і ферма збирає монети замість вас. Також ми можемо стейкати монети, що відкриває для нас декілька пасивних доходів. У Blockombat відсутній різноманітний геймплей, що є мінімум для Play to Earn гри, тому що основна задача зберегти і збільшити кількість активних гравців. А одної P V P буде явно недостатньо. Також, як ми зрозуміли, це єдиний варіант заробітку. Якщо ж ми поглянемо на Honey Wood, то ми тут можемо заробляти трьома способами. В реальних поєдинках P V P, де навіть з нічию нам начислять трішки монет, вирощування пасіки та бджіл, які приносять нам пасивний дохід, та стейкінг монет. Це той же ж пасивний дохід. Перейдемо до інтерфейсу та графіки. У Blockombat середній інтерфейс, як ми бачимо, але трошки погана графіка. Хоча документації проекту нам вказують, що це три D, то на дії вони виглядають як два D, що викликає певне обурення. Персонажі гри погано промальовані і задній фон має бути чіткішим і трішки яскравішим. Honey Wood ми бачимо е, простий та чіткий інтерфейс, е, два D графіка гарно промальована, е, гарно промальовані персонажі та крутий фон, в чому більшість гравців задоволені. Отож, підтримка та команда. Якщо прогорнути трішки нижче, то Blockombat бачимо е, партнерів, які е, викликають певні сумніви, тому що е, ніхто із них не відомий. Це не Binance і не Solana, це Solana Nation і Binance N A T.
Е, команда також невідома, це трішки погано. Е, в основному це лаунчпади підтримують проект, е, які планують запустити гру на своєму сайті. Якщо ж перейдемо до Honey Wood, то побачимо, що його підтримують такі партнери, як о ка це, BitMart, DAOStarter, CherrySwap та головне, що Cosmos. Команда складається з досвідчених людей, які мали досвід в певних сферах, тому в проєкті можна не сумніватися. Отож, Honey Wood працює досвідчена команда, а в конкурента вона відсутня. Також Honey Wood відоміші партнери, які викликають як мінімум довіру і впевненість до проекту. Токеноміка та дорожня карта. Blockombat е, має хорошу токеноміку та хорошу е, дорожню карту. Е, на неї виділено майже сорок відсотків на раунди фінансування, е, тому, скоріш за все, ціна токена сильно обвалиться після лістингу, що негативно е, скажеться на проєкті. В дорожній карті за всі минулі квартали було виконано е, усі задачі, тому команди ставляться відповідально до виконання усіх поставлених задач. Blockombat має ряд великих мінусів, які не дадуть проекту розвиватися. Це погана три де-графіка, один із основних моментів, на які дивляться гравці, токеноміка та вузький геймплей, який дає лише один варіант заробітку. Отож, Honey Wood е, має значну перевагу, тому що е, він має ряд вищезазначених переваг в пунктах, тому я вірю у е, що у цієї гри справді велике майбутнє.